Вернісаж весільних фото відкрився вчора в обласній науковій бібліотеці. тридцять робіт представили п'ять авторів фотохудожників Сумщини. Вони розказували про власні роботи.
Каждая фотография по-своему дорога, каждая пара по-своему уникальна.
Кожна фотографія, кожна пара по-своєму унікальна.
На афише выставлена под мостом.
Фотографія, яка на афіші під мостом, цікава пара, цікаві люди, ідея була їх.
Интересная пара, интересные люди.
Незвичайна локація, мені таке сподобалось.
Собственно, идея была их. Локация необычная, я люблю такое.
Очень красивая, эмоциональная пара.
Дуже красива емоційна пара, вони експериментували.
Поэтому они шли на эксперимент.
Я люблю, коли не тільки класично встали, посміхнулись, поцілувались.
Я очень люблю, когда нас не только вот
І тому таке емоційне фото.
классически стали, пошли улыбнуться.
Повинен бути емоційний зв'язок, тому що під час зйомки фотограф може бути не тільки фотографом, він може бути і психологом, і організатором.
Потому что фотограф в этом случае выступает не только сугубо фотографом, он может выступать и психологом, он может выступать и организатором.
Виставка щорічна, влаштовують її з дві тисячі восьмого року.
Багато художників перейшли в інтернет, і вони вважають, що в інтернеті вони, їх більше побачить людей, а ця виставка, вона жива. Тобто ви роботи побачите, ну, не через екран. Роботи наших мастерів, а вони вже дуже давно займаються цим видом зйомки, мастерство вже, як кажуть, зашкалює.
Триватиме вернісаж до середини травня, потім його змінить виставка дитячої фотостудії «Ми», автори якої діти від семи до десяти років.